Цей випуск міг би бути написаний чатом GPT, але він нічого не знає про новини, Дію Сіті, маски-шоу та чергові скорочення в Фейсбуці. Це 85-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Російські хакери заявили, що зламали Дію, сайти КМДА та Мотор Січі. Forbes розповів деталі. Суть в чому? На телеграм-каналі, який там називається так само, як аккаунт, який рік тому також говорив, що він багато чого зламав, з'явилось повідомлення, що, мовляв, поламали купу українських сайтів, держустанов, там міністерств і так далі, і забрали звідти купу даних, і скоро всім капець. Насправді, чимало сайтів зазнали дефейсу, тобто зламали самі сайти і на їх головних сторінках щось там розмістили. Чи означає це при цьому, що справді був витік даних? Швидше за все, ні. Тому що, швидше за все, між сайтом і реєстром, яким володіє якась установа чи міністерство, дуже велика відстань. І метафорично, і часто буквально. Кажуть, що там просто те, що викладають під виглядом цих самих баз даних, це якісь старі витоки, які скомпільовані і просто зроблені схожими на те, що могло б бути там. В партнерському блоці сьогодні хочу поговорити з вами про навушники. Постійні глядачі цього формату могли помітити, що раніше я сидів в навушниках, а тепер без. Навушники ці, вони були потрібні для моніторингу звуку. Коротше кажучи, коли пишеш сам, то так більше шансів, що звук буде записано. А без них я сиджу не тому, що я щось там передумав, а бо вони просто зламалися. Заходимо на є-каталог, вибираємо навушники. Я вибираю вкладиші, тому що моїм вухам важко з чимось іншим. Вибираємо тип підключення, треба обов'язково дротові, і вибираємо цікавих виробників. Потім в списку моделей, які нас зацікавили, додаємо в таблицю для порівняння. І можемо перейти, власне, до цього порівняння, де детально роздивитись всі характеристики. А в картці товара тих, які зрештою зацікавили, можна знайти найвигіднішу цінову пропозицію. А якщо ви знайдете собі модель чогось, що не можна купити в Україні, то в є-каталозі є інформація і по магазинам, наприклад, в Польщі. Ну а доставити щось з Польщі зараз вже зовсім не проблема. В описі до цього відео ви знайдете посилання на справді гарну підбірку навушників, а не тільки тих, які підходять конкретно мені. А на є-каталозі можна знайти, порівняти і вибрати будь-що.
За рік з Дія Сіті вийшло близько 15 компаній. Борняков. Зам міністра цифрової трансформації Олександр Борняков, який відповідає за Дію Сіті, розказав, що за рік от вийшло близько 15 компаній. Він каже, що у всіх свої причини, у когось просто бізнес не пішов і немає діяльності в зв'язку з війною, а комусь вигідніше бути на податковій системі, в якій можна платити 2%. При цьому він зазначає, що таким чином ми бачимо, що в Дію Сіті можна не тільки увійти, але й вийти з неї. І про загальні підсумки цього правового режиму каже, що планували, щоб було десь 500-600 компаній за рік. Поки що ця цифра не досягнута, але динамікою вони задоволені, і щомісяця 10 компаній додається. Такі от новини про Дія Сіті. Написати закон «Чорти, не приходьте до айтівців» неможливо. Як у Верховній Раді та Мінцифрі планують протидіяти маски-шоу. В якомусь сенсі це продовження історії з обшуками в офісі компанії macpaw. Вона дуже сколихнула спільноту, і різні органи влади намагаються по-різному запропонувати якісь заходи, які унеможливлять такі ситуації в майбутньому. Що кажуть депутати, зокрема Ярослав Железняк? Це його цитата в заголовку про те, що неможливо написати закон «Чорти, не приходьте в IT-компанії». Він зазначає, що в нас вже є дві редакції закону «Стоп маски шоу». Зараз якраз діє друга версія цього закону. І в ній там з'явилися норми про те, що тепер не можуть правоохоронці просто так забирати носії інформації і комп'ютери, і в них там посилена відповідальність за це все, і, мовляв, вони вже себе не так погано поводять. При цьому, як він зазначає, що проблема не в тому, що не вистачає якогось закону чи костиля, а в тому, що правоохоронці не дотримуються поточних законів, їх букви і духу, і вони порушують, і треба робити якби принципову реформу правоохоронних органів. До речі, цікаво, що пан Ярослав, він був сам автором і вносив колись в Верховну Раду третю версію цього закону, але вона тоді там не пройшла комітет, відправилась на доопрацювання, але от зараз він відмовився від цієї ідеї. У той же час в Мінцифрі кажуть, що ми то прийняли, значить, для режиму Дія Сіті закон по оподаткуванню, закон по цим трудовим відносинам, а щодо тих самих маски-шоу було трохи не на часі, і от зараз, очевидно, на часі, і вони щось запропонують, і це буде рамковий закон, який убезпечить всіх. Будемо далі спостерігати за цією історією.
Повністю відмовилися від ФОП-моделі співпраці. Ajax Systems про минулий рік в Дія Сіті. Ajax заявив, що в них тепер немає співробітників, які працюють по ФОП-моделі, всі тепер в Дія Сіті, і їм подобається, тому що є бронювання, тому що легше в бухгалтерії і все таке. Але, що цікаво, на запитання, чого не вистачає, що варто покращити, виділив Олександр Конотопський, власник і фаундер і CEO компанії Ajax, він три речі перелічив. По-перше, ухвалення закону про маски-шоу. По-друге, скасування будь-яких обмежень, які пов'язані з валютними операціями, у тому числі можливість виплачувати заробітну плату в будь-якій валюті. І по-третє, запровадження режиму індустріальних парків, адже це можливість для експортних компаній без мита і без ПДВ завозити засоби виробництва і компоненти. Я так розумію, що зараз на загальних умовах ти маєш там дуже багато платити податків, а потім тобі вони, можливо, повернуться, якщо твоя накладна податкова не буде заблокована, коли ти будеш експортувати свою продукцію. Я так розумію, що ідея індустріального парку в тому, що компанії, які є їх резидентами, вони простіше це все завозили. Отака от новина. Засновник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега став заступником міністра оборони. Що в цій історії цікаво? Він став заступником міністра оборони по питанням цифровізації. Він написав дуже цікавий пост у себе на Фейсбук-сторінці, де розповів, що, по-перше, це не пов'язано з скандалом з цінами на курячі яйця, тому що пропозиція звучала раніше, і він нарешті вирішив на неї пристати. І він там зробив таку певну декларацію про те, як він збирається працювати. І це я теж такого ще не пам'ятаю в нашій політиці, описав власні зашквари, до яких у суспільства можуть бути претензії щодо його минулого. Ну, там щось пов'язане з колишньою роботою. Там він також описав принципи, по яким буде працювати. Я, чесно кажучи, дуже добре ставлюсь до фонду, який він заснував. Мені дуже подобаються проекти, які він робив, зокрема по документуванню того, що відбувається на війні. І сподіваюся, у Віталія все вийде на новій посаді. Але я цю новину взяв перш за все через те, що у матеріалі на DOU є посилання на пост Віталія 2014 року. Пост, я так розумію, яким він і започаткував «Повернись живим». Там пост, він написаний російською мовою, про те, що він зобов'язується виділяти 10 тисяч гривень щомісяця на допомогу українській армії. Тому що він тоді усвідомив, що ЗСУ його захищає, і це правильно і справедливо, і це от та сума, яку він може виділити. І з цього вийшла дуже велика справа і явище, яке стало, можна сказати, таким інституційним фондом. Нам треба не забувати донатити і підтримувати ЗСУ. У того ж «Повернись живим», до якого Віталій має безпосереднє відношення, мав, а зараз немає. До речі, це його як менеджера досить добре характеризує, тобто він побудував структуру, а потім з неї повністю вийшов. У «Повернись живим» все ще триває збір на міномети для ТРО, і там ще багато областей не закрито. Приєднуйтесь. Розробники, PM та сисадміни. Міноборони оголосило прийом заявок на IT-вакансії. Власне, Віталій Дейнега з попередньої новини, як тільки отримав призначення, на Фейсбуці написав, що йому потрібно багато IT-спеціалістів, і описав принципи, по яким з ним буде легко працювати. Це чесність, субординація, конкурентність. Коротше кажучи, якщо хочете попрацювати в Міноборони, то проходьте по посиланню, можливо, вам щось підійде. В Офісі президента шукають нового очільника митниці. Один із кандидатів Михайло Федоров. З митницею у нас біда, нікому не вдається її реформувати, і тому в Офісі президента думають, що ж з цим робити, і там розглядають декілька сценаріїв. Перший з них – це те, що митниця перейде в відомство Олександра Кубракова, який зарекомендував себе як гарний менеджер, і він з митницею чимало мав справ останнім часом. Другий варіант, що її хочуть віддати під управління Мінцифри, тобто не Михайла Федорова, як може здатись з заголовку, призначити очільником митниці, а митницю підпорядкувати йому з завданням все там максимально цифровізувати і таким чином виключити корупцію. Третій варіант – це призначити просто когось чергового нового з СБУ або ДБР. І остання опція, це виходить четверта, провести конкурс і підібрати людину. До речі, за останній варіант топить Данило Гетманцев. Ну, якщо раптом комусь цікаво. Мета анонсувала нову мовну модель Llama. Мета представила і свою наробку в галузі аналізу природньої мови. І ця наробка, вона якась суперкрута і по якимось там ML-метрикам круче навіть, ніж та штука, на якій працює асистент Bard від Google. Незрозуміло, як вона відноситься до GPT, але теж, мабуть, не сильно поступається. Побачимо, які продукти на цьому виникнуть. І важливий момент, щоб навчити модель, розробники використовували контент на 20 найпоширеніших мовах, зосередившись на мовах з латиницею та кирилицею. Цікаво, які там мови на кирилиці. Сподіваюсь, болгарська.
У OpenAI виявилось понад 200 колишніх співробітників різних компаній з Big Tech. Основним донором співробітників для OpenAI була компанія Google, там аж 59 співробітників, потім Meta 34, потім Apple 15 і там інші вже менше. З Dropbox, здається, 14, Amazon 11. Про що нам говорить ця новина Business Insider? Вони, саме видання, робить висновок, що в big tech компаніях не все добре з управлінням персоналом, тому що, мовляв, талановиті працівники не змогли себе там якось знайти чи затриматися в оцих компаніях, прийшли в OpenAI і там зробили от таку от крутелезну штуку. З іншого боку, ми не знаємо, що саме вони робили в Гуглі, можливо, це були не менш круті штуки. Але я ще чому взяв цю новину? Напишіть в коментарях історії про те, як на ваших очах хтось був нецікавий компанії, його звільняли, а потім на іншій роботі він проявляв себе дуже круто. Цікаво буде дізнатись про такі історії. AI-запит коштує в 10 разів дорожче за звичайний пошуковий запит в Google. І отут цікаве питання задається по мотивам інтерв'ю Reuters голови ради директорів Alphabet. Задумались нарешті про те, а яка собівартість цього свята житті. Зрозуміло, що у Google є якась певна своя економіка, як вони аналізують інтернет і скільки коштує там кожен запит. І я навіть бачив там розрахунки, що там умовно собівартість кожного там запита в Google, ну бо вони ж публікують свою статистику, там 1 цент, а виручка на кожен запит там 1,5 цента. І от у Google така от маржинальність. А в AI запити до всіх оцих складних мовних моделей, які там не просто дадуть відповідь, а щось проаналізують і це все якось гарно оформлять, вона може бути в 10 разів більшою. І тут цікаво стає ринкова ситуація, тому що при такій економіці виходить, що Google не може дозволити собі такі технології, тому що вони його буквально обанкротять. А Microsoft, у якого мізерна доля ринку, якраз може собі дозволити побавитись в це, щоб потихеньку від'їсти частку ринка, а тим часом, можливо, і запити подешевшають, чи там сервери стануть дешевшими, і все стане краще. Але у обох компаній досить багато бабла, так що запитів на наш вік вистачить. Працівникам Google пропонують ділитися робочим простором для зниження витрат. Тут все просто. Google скорочує офіси, але співробітників він скорочує не так інтенсивно, як скорочує офіси. І стає питання, куди всіх садити, тому що у Google ж не повний remote, а там комбінований, типу пару днів в офіс ходите, решту працюєте з дому. І от вони, значить, кажуть, що ми, значить, проводячи дослідження, Розуміємо, що для наших співробітників цінно інколи все ж таки приходити в офіси, але от у нас тут, значить, ми для економії і для загальної ефективності, і мало не для зменшення карбонового сліду, скорочуємо кількість цих самих робочих місць. Тому ми плануємо спеціальну програму, яка називається Cloud Office Evolution. Коли столи будуть спільні, вони там вже продумають уніфікований дизайн, який буде підходити обом співробітникам, які будуть працювати за цим столом. І можна буде букати і розводити в календарі свої графіки так, щоб не вийшла ситуація, коли доводиться вдвох, сидячи за одним столом, працювати. Страшно уявити, які реформи чекають їх заклади харчування для співробітників. 71% британських працівників, що працювали 4 дні на тиждень, повідомили про нижчий рівень вигоряння. Там дослідження велике, 2900 осіб з 61 компанії, і вони, значить, всі працювали 4 дні на тиждень, і у всіх все стало краще, здоров'я краще, лікарняних менше, продажі краще. Коротше кажучи, одна користь від чотириденного робочого дня. А я люблю ці новини ще й тому, що дуже чекаю на компанію, яка скаже, що а ми замість того, щоб звільняти 10% співробітників, вирішили ввести чотириденку. Мені здається, це буде прогресивно. Nokia відребрендила свій логотип вперше за 160 років. Насправді, вперше за 60 років. Логотип став тепер там без деяких паличок в літерах. І цікаво, що мета цього логотипу, вони хочуть менше асоціюватися з мобільним зв'язком, тобто з мобільними телефонами, а більше з оцими своїми інфраструктурними речами, мережами п'ятого покоління і так далі. Але нагадаю, головне, що нас цікавить в поточній ситуації про Nokia, це те, вона таки вийшла остаточно з Росії чи ні. До речі, про цікавить, не цікавить. Зрозумів, що вже багато місяців не нагадував вам про те, що в мене є ще особистий канал УТ2, посилання на нього завжди є в описах під цими відео, і там в мене вже досить тривалий час як запустився новий формат, де ми щотижня з Ярославом Ажнюком спілкуємося на різні теми, обговорюємо ідеї, тренди, інколи новини. І прямо сьогодні там вийшло відео, де розказуємо історію про те, як одна невеличка голландська компанія просто тримає в руках весь технологічний світ. Коротше кажучи, переходьте по посиланню, підписуйтесь, там багато цікавого, як і завжди.
Мін'юст США готує антимонопольний позов, щоб заблокувати Adobe купівлю Figma. Там якась назріває прям ціла історія, тому що мало того, що Мін'юст США, вони ще й роблять це в кооперацію з регуляторами ЄС та Великої Британії, і всім трьом не дуже подобається ця угода, яка насувається, але Adobe сподівається до кінця року її завершити і думає, що в них все буде добре. Коротше кажучи, дизайнери, які в жасі від того, що Figma буде у Adobe, у вас є шанс у вигляді регуляторних органів США, ЄС та Великої Британії. Незважаючи на обіцянки Цукерберга, компанія може скоротити ще тисячі співробітників. Хоча Цукерберг говорив, що скорочень більше не буде, є купа інформації про те, що нова хвиля скорочень таки готується, тому що Марк оголосив цей рок роком ефективності, а що за ефективність в 2023-му без скорочень? Але цікавий момент, що вони хочуть зробити структуру більш пласкою. І я так розумію, що цього разу полетить купу голів менеджерів, а розробників обіцяють не чіпати. І ще таке трохи враження, що Facebook, він ж був в цьому ряду першою компанією, яка скоротила співробітників. Але таке враження, що були скорочення за невдалий AR. А це будуть вже скорочення, пов'язані з кризою. А це вже будуть скорочення, пов'язані з кризою. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна на момент запису становить 23 498 доларів, курс етеру 1638 доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. А ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, писати коментарі, писати, що вам сподобалось, не сподобалось і про що було б цікаво почути в наступних випусках.